І так, сьогодні ми будемо працювати з нашим підборіддям. Поки без масажної олії. Беремо великі пальчики, занурюємо в глибину, ми працюємо з вами з м'язами, в кого є нігті, розвертаємо пальчик пучкою і глибоко-глибоко занурюємося от сюди під підборіддя. Масовуємо пальчиками глибоко, глибоко всередину, щоб ви відчули свою косточку. Колоподібними глибокими рухами проминаємо до челюсного, досі. І третій раз до вушка. Ми виглажуємо кісточку зсередини. Гарно, гарно, глибоко, глибоко. Ще разочок. Крепатурка буде, не лякайтеся. Тепер костяшечками пальчиків ми прикладаємо на челюсний кут і починаємо глибоко проглажувати наш м'яз до вушка. Якщо шкіра у вас тягнеться, фіксуємо підборіддя, вигладжуємо кісточку. Можете відчувати нерівності, може бути боляче або хрустіти, не лякаємося. Ви навіть відчуєте, що шкіра починає виділяти власну смазочку. Ще раз, цей масаж можна, дівчата, робити ввечері перед сном, він не є лімфодренажний, він не дає набряки. Але при регулярному використанні за місяць почнете отримувати компліменти. Можете тепер окремо кутик промасувати. Можете поділити підборіддя на дві частини, коли будете самі робити, і можете до половини зробити 10 разів, а потім від кутика зафіксуватися іще 10 разів. Це коли шкіра дуже сильно у вас розтягується і прямо йде за вашою ручкою, якщо вона не пружна, поділіть, зробіть 10 разів так і 10 разів так.
Тепер ми будемо такою самою технікою вигладжувати отут, коли у вас є зайва шкіра, зайвий жир, коли у нас скорочується м'яз підборіддя, підборіддя закручується доверху, у нас створюються брильчики. Тобто нам треба цей м'яз розслабити, щоб підборіддя не піднімалося доверху і не створювалися брилі. Тобто зараз ми тут масуємо. Будемо працювати з м'язом, що опускає кутики губи, тобто ми теж будемо костяшками підніматися, але працювати вже з цим забитим м'язом. Це, до речі, дівчата, масаж якраз від гіпертонуса. Зазвичай жувальний м'яз у нас напружений. Ми працюємо з м'язом, не зі шкірою, глибоко. Друга сторона. Тепер давайте пройдемося до вушка. Тобто тут зафіксували і працюємо жувальним м'язом. Ой, який він напружений і болючий, правда? У більшості. Ви відчуваєте його, ось він. Коли у нас розслаблений жувальний м'яз, у нас менше формується брилі. Працюємо глибокою технікою і будемо забирати фіброз тканин. Беремо велику складку, защеп і почнемо розминати цю діляночку. Буде боляче, розминаємо, ущільнюємо шкіру, розслабляємо м'яз і прокачуємо цю складочку до вушка. Сподіваюся, вам видно. Защепили велику складку і прокотили до вушка. Ми забираємо, дівчата, набряк з цієї ділянки, в нас вимальовується гарний челюсний кут. Не спішимо, защепили і покотили. Клас. Можна, знаєте, коли у вас є час ввечері, можете от прямо по чуть-чуть, потрошечку, помалу розминати такими, дивіться, перетираючими рухами. Тобто ви як пельмешки ліпите. Отак.
І прямо до вушка. Круто, правда? Зараз ми будемо відпрацьовувати під'язичний м'яз, прижимаємо, притискаємося язиком до ньоба. Угу. І відчуваємо, як буде пекти отут от в цій ділянці. Притиснули, давайте разом. Десь 30 секунд чекаємо разом зі мною. Жувальний м'яз розслабте. Це можна робити в корках навіть до 1 хвилини часу. Фух. Тепер ми візьмемо масажний крем нарешті. Насолоджуємося його ароматом. Трошки. Угу. Беремо масажний крем, наносимо на наше обличчя. Зовсім небагато. Робимо рогаточки з пальчиків. Оце мій улюблений рух. Дуже тиснемо нижнім пальцем, працюємо з м'язами. Вказівний пальчик вигладжує кісточку під челюстями, а середній пальчик вигладжує кісточку назовні. Глибокий, глибокий рух, дівчат. Прям боляче, боляче. Давайте, не жалійте себе. Фух, такий самий рух. Будемо великі пальчики візьмемо. І великий пальчик, в кого нігті, продовжуємо перший рух. А тут нам треба оцю гарно розм'яти. Прокатуючими рухами відганяємо лімфу, забираємо набряк, масуємо всю шию, цю ділянку не рухаємо, окей? Підтік лімфи. І завершуємо розслаблюючі рухи. Допомагаємо крему краще всмоктатися. Якщо вам недостатньо, ви можете після цього масажу зробити якийсь інший масажик. Трошечки зробимо дренаж пропрацьованої зони.
І виводимо ще раз нашу лімфу до вушок і до ключиць. І тепер ми будемо помпуючий рух лімфодренажний робити, ставимо великі пальчики за кут челюсті і прям вішаємося на ці пальчики, протаємо їх вглиб. Це наш статичний рух для того, щоб обмалювати кут молодості. Які ви молодці! Всім гарного дня! Я дуже чекаю на ваші коментарі. Ми з вами зустрінемося найближчим часом. Долучайтеся і до зустрічі!